Слава Україні! Ніч в Одесі та області без сигналів повітряної тривоги та без обстрілів. Але можлива сьогодні активність ворожої авіації. Так само, як і є загрози з моря. Отож, не нехтуємо сигналами повітряної тривоги і пам'ятаємо. За цей час ми навчилися багато чому. І найголовніше – не панікувати, брати в себе в руки, наскільки це можливо. А для нас неможливого немає. Усі органи влади знаходяться на місцях, ситуація є повністю контрольованою. Сили оборони виконують усі поставлені бойові завдання. Так що рухаємося далі. Одещина продовжує працювати на оборону та на звільнення наших тимчасово окупованих територій. Я кажу про всі ділянки нашого спільного українського фронту. Ну, звичайно, ворог не полишає нас поза увагою. Черговий фейк на гора видалась, е, видала якась тваринка. Тваринка, бо це колаборант, якому нема ні ім'я, ні племені. Тим не менше, під Одесою начебто знаходиться концентраційний табір, де є українці, що не хочуть воювати проти Росії. Ну що ж, фейки, як завжди, є фейками. Хочу сказати, що у нас настільки багато таборів, де готуються з бажанням і мотивацією українці, щоб нищити ворога, дуже багато. Так що, вражино, начувайся. Ми йдемо. Йдемо, щоб знищувати ворога і здобувати перемогу. Зернова угода працює. Так що вперед. Все буде добре. І не забувайте, день весняного рівнодення. Тобто весни стає все більше. І ми переможемо. Слава нації! Смерть ворогам! І обов'язково посміхніться.